Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про волейбольну команду «Кривбас» Криворізького державного педагогічного університету, яка виступає на доволі високому рівні та відзначається не лише результатами, але й спритністю та командною взаємодією. Та більше про досягнення команди ми поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин з нашим гостем, доцентом, кандидатом соціологічних наук, завідувачем кафедри фізичної культури та методики її викладання Криворізького державного педагогічного університету, головний тренер жіночої команди з волейболу В К «Кривбас», суддя міжнародної категорії Алім Батюк.
Добрий вечір.
Алім Миколайович, радий вітати вас в нашій студії. Пане Алім, почнемо з такого загального питання. Так? Як би, як ви оцінюєте роль спорту у формуванні особистості, ну, саме студентів?
Ну, ви розумієте, що роль спорту дуже велика в особистому розвитку молоді. Тим паче, що у нас у дві тисячі сімнадцятому році в нашому Криворізькому державному педагогічному університеті була створена спеціальність фізична культура. І ми з двадцять першого року у нас вже був перший випуск вчителів з фізичної культури в нашому місті. Тобто потреба в вчителях дуже велика, особливо фізичної культури. Тому я вважаю, що це дуже, дуже корисно і приносить свої, скажімо так, плоди сьогодні вже.
Угу, чудово. Ну що ж, і перейдемо саме до теми нашої програми, поговоримо про е, саме команду, жіночу команду волейбольну е, «Кривбас». Як взагалі вона давно створена?
Ну, ця команда створена була е, з пропозиції, прийшли до мене пропозиції віце-президент Федерації волейболу нашого міста, князя Віктор Володимирович, і запропонував таку пропозицію, щоб створити е, чоловічу волейбольну команду майстрів з волейболу. Ну, ми подумали з ним, посиділи, поспілкувалися, і я кажу, чому тільки чоловічу? Давайте зробимо жіночу, враховуючи те, що я е, все життя працюю з жіночою командою і в Криворізькому е, бившому нархозі, так сказати, а на Національному університеті економічному працював з командою, зараз працюю в Криворізькому державному педагогічному університеті. Мою пропозицію підтримали, так би мовити, і в кінці липня ми почали, так сказати, подивитися, вирішили подивитися на те, що ми маємо в нашому місті. І головне, у нас була умова те, що всі спортсменки, які будуть приймати участь в цій команді, вони повинні бути з Кривого Рогу, з Дніпропетровської області, тобто наші місцеві дівчата. Отак була, скажімо так, сформована команда.
Сформована.
Да.
Так, а якщо говорити про сильні сторони, так, от, яка найсильніша, на вашу думку, найсильніша сторона вашої команди?
Ну, давайте спочатку не будемо говорити про сильні сторони. Сильні сторони ще попереду у нас. Ну, ми передивилися практично всі команди, які у нас є. Ми вибрали найкращих гравців, це гравчині і Криворізького національного університету, з команди Ніка, із інших команд нашого міста, які приймають участь у чемпіонаті міста. Ну і безпосередньо шість спортсменок, які вчаться в Криворізькому державному педагогічному університеті, тренуються волейболом. І так можна сказати, що зробили костяк цієї команди, яка почала зразу же тренуватися.
Показувати.
Да, зразу почала тренуватися, тому що перед нами поставлена була задача, ми з першого дня з створення команди повинні були приймати участь у вищій лізі чемпіонату України з волейболу. Це дуже високий, скажімо так, рівень, не самий найвищий, але передвищий рівень, тому потрібно було почати з тренування. Ми десь два з половиною місяця приймали участь в такому навчально-тренувальному процесі.
Угу. А, яка ваша улюблена перемога? Чи от найяскравіший момент, пов'язаний з командою?
Ну, спочатку ми зробили декілька товариських зустрічей. До нас приїздила команда, дуже хороша команда, яка не, не один рік вже приймає участь в чемпіонаті України вищої ліги, команда з міста Миколаєва. Ми з ними зіграли, зіграли дві гри нас в нашому місті на базі Криворізького державного педагогічного університету. Потім через два тижні ми приїхали в Миколаїв, зіграли там з ними. Після цього у нас був турнір в місті Дніпро. Це ми там, рівень аматорський був, правда, ми там виграли цей турнір, здобули кубок. Це був, скажімо так, перший кубок вновь створеної команди. Ми дуже раділи цьому, але ми побачили свої ті сторони, над якими нам треба працювати. Після цього ми ще прийняли участь в одному з турнірів в місті Полтава, де було шість команд. На жаль, із шести команд було п'ять команд вищої ліги, ті, які зараз в місті з нами грають в цій лізі. І ми там одну тільки гру виграли. Ну, і то було, скажімо так, для нас це досягнення. Чому так? Це тому, що, в принципі, всі гравчині, які зараз грають в команді, на такому рівні ніколи не грали. Далі чемпіоната міста вони нікуди не виїжджали, ніде не грали в таких е, змаганнях да, да, з суперниками.
Ну, з сильнішими суперниками.
Тому ці е, товариські зустрічі і турніри, які ми два провели, це було, так би мовити, підготовка до старту чемпіонату України, який стартував двадцятого жовтня в місті Дніпро.
Угу. А зараз команда грає у вищій лізі.
Так.
Так. А які там здобутки зараз? На якому ми місці?
Команда базується, по-перше, базується на базі Криворізького державного педагогічного університету. Ректор е, предоставив нам базу, так би мовити, для підготовки команди. Перший тур ми грали в Дніпрі. У нас було дуже, дуже потужні і сильні команди. Це з того ж Миколаєва, Полтави і Запорізька орбіта. Як ви знаєте, вона ще в чемпіонаті Радянського Союзу приймала участь. І зараз на Україні на достатньо високому рівні. Проти нас грали три гравчині мастера спорту, дві гравчині кандидата в мастера спорту. У Миколаєві теж є спортсменки, які майстри спорту. А в Полтаві Три, три гравчині, вони грали в Суперлізі.
Угу.
На сьогоднішній день доволі, доволі сильні, і вони зараз знаходяться в турнірній таблиці вище нас.
Тобто доволі сильні команди.
Щоб ви розуміли, у нас в волейболі в Україні є Суперліга, так би мовити, професіональна волейбольна ліга, де грають команди майстрів дуже, досить високого рівня. І далі йде е, е, команди вищої ліги і першої ліги, ще жіночої мається на увазі.
Угу. А ви починали відразу з вищої ліги.
Да, ми почали зразу, і це на нас, скажімо так, дуже давило, тому що, я ж кажу, так, попереднього опиту ні в кого не було. Не було, тому ми почали з вищої ліги, і ми перші три гри дуже добре грали, ми з Миколаєвом дуже добре зіграли, але, але, але сталося, як сталося, ми всі три гри програли.
Ну, але є над чим працювати, тому
Да, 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 старт був, потім у нас був десятого-дванадцятого листопада, ми грали другий тур в місті Полтави. І там уже, так би мовити, історичне, скажімо так, історичний стався, да, з Черкаським Дніпром, де ми виграли три один.
поєдинок, матч,
І команда була дуже задоволена. Ми отримали, отримали, скажімо так, да, задоволення, це безумовно, всі радувались, пригали, тобто ми набрали три очки.
масу задоволення, я так розумію.
Наступну гру ми Чернігову програли, дитяча юнацька спортивна школа, університет міста Чернігів, але там потужні гравці, молоді гравці, ці всі вихідці з дитячої юнацької спортивної школи, які вже пограли і дитячу лігу, і вищу лігу чемпіонату України, тому ми наступну гру програли. На сьогоднішній день ми зіграли п'ять ігор, одну тільки маємо перемогу, тобто три заліковочки, але ми на останньому місці.
Ну, це, це чудово. Да. Я думаю, що далі більше. А, Алі Миколайович, ну от таке питання. Як би ви оцінили рівень взагалі от волейболу в Україні, так? Тому що, ну, більшість з нас все ж таки там хтось полюбляє футбол, більшість там українців так слідкує за футбольною прем'єр-лігою, хтось там, можливо, там менша кількість людей за баскетболом. А от як би ви оцінили рівень саме волейболу?
Ну, враховуючи те, що я суддя міжнародної категорії, і на сьогоднішній день як технічний делегат працюю на всіх, на самих вищих рівнях змагань, які у нас проводяться в Україні, тобто професіональної волейбольної ліги. Тому я безпосередньо своїми очами бачу, який рівень, досить доволі високий рівень. Ми в цьому році команди грали олімпійський отбор збірна, національна збірна України, і Євролігу, яку вона виграла, жіночі, я маю це на увазі, команда, чоловіча була другою. І е, приймали участь в відборі на світову лігу. Але там, на жаль, ну, команди дуже потужні були, тому ми там не попали в цю, скажімо, лігу, але рівень з кожним роком зростає. Я хочу вам сказати, що зараз в чоловічому чемпіонаті України в Суперлізі, в професіональній волейбольній лізі, в кожній команді практично чотири-п'ять команд мають гравців іноземних.
Угу. Тобто і там є трансфери, я так розумію.
Да, безумовно. І виходячи з регламенту чемпіонату України, на майданчику можуть грати тільки три іноземні гравця. Тому самі розумієте, що буквально от тиждень назад проводили суперкубок України з волейболу серед чоловічих команд. Дуже потужна команда «Епіцентр» з Городка і «Прометей», наш Дніпропетровський «Прометей» грали в фіналі, і «Епіцентр» таки зміг перемогти і завоювати Суперкубок України. Тому я вважаю, що сьогодні український волейбол і жіночий, і чоловічий дуже на хорошому підйомі. Тому що і спонсори є, які підтримують жіночу команду, і спонсори є, які підтримують чоловічу команду, і генеральні, і титульні спонсори. Тому ми, скажімо так, шлях вибраний правильно, команда молода, особливо жіноча, та й чоловіча теж. Тому я думаю, що рівень досить таки високий.
Угу. А, чудово. І а, як, які плани а, та підготовка до розвитку команди в майбутньому?
Ну, зараз, скажімо так, ми маємо десь якісь незадоволення тим, що в нашому місті дуже слабка база і мається дитячо-юнацька спортивної школи, іменно з волейболу. То ми практично ми один у нас спортсмен, який виходить з цієї дитячо-юнацької спортивної школи. Тому ми, на жаль, не маємо підпорки з низу, тобто мається на увазі молоді. Але, але попереду у нас в грудні місяці Кубок України, який ми будемо приймати участь. У нас там, ми в групу попали де три команди. Академія «Прометей», де це, так би мовити, молодіжна збірна України, і «Енергетик Нетішин». Ми в кінці грудня будемо приймати участь в Кубці. Далі у нас після Нового року ще чотири тури, тобто в нашій лізі чотирнадцять команд. Ми зараз знаходимося на одинадцятому місці, у нас чотирнадцять команд, ми ще зіграємо вісім ігор. Ну, плануємо, звісно, підвищити свій очковий запас і плануємо, як мінімум, в десятку команд вищої лізі з першого разу, з першого, так сказати, кроку попасти, да, потрапити туди.
Потрапити.
Але я ж кажу, ми маємо деякі проблеми з гравцями центрального, центральними блокируючими, тобто ті гравці, які грають в центральній зоні площадки.
Угу.
Тому ми шукаємо зараз більш досвідчених гравчинь, запропонуємо їм пограти за наш клуб, але як станеться, як подивимося, як, як станеться, да.
Так.
Тут це є проблема, да, центральних блокуючих.
А,
Вони повинні бути високорослі, десь, ну, мінімум хоча б сто дев'яносто рост. В нашому місті, на жаль, таких дівчат нема з таким зростом і з такою майстерністю, тому це наша головна проблема – центральні блокуючі.
Алі Миколаївич, про матчі, так, про кубок. Де, де ви граєте, де ваш майданчик, де можна поспостерігати за грою Кривбасу?
Ну, зараз на сьогоднішній день, на жаль, в нашому місті нема такого майданчика, де ми можемо прийняти чемпіонат України, тому що там треба вимоги до майданчика, підлога повинна бути специфічна, повинно бути телебачення, повинні бути камери, повинен бути електронний протокол і таке інше. Тому ми свої ігри грали в Дніпропетровську, там на базі Прометея, а інші ігри ми граємо в інших містах нашого міста. Базове місто з волейболу, скажімо так, у нас в Україні це Чернівці. Там дуже потужна база, там телебачення, там показують. В принципі, у нас є канал на Ютубі, який може показати це все, і матчі нашої команди можна подивитися як онлайн, так і наживо.
Тобто трансляція є.
Да, трансляція є.
Але а, я так розумію, що навіть домашні ігри ви граєте все одно, можна сказати, що на виїзді.
Ну, по-перше, можна так сказати, але ви ж розумієте, що в сьогоднішніх умовах треба, щоб було бомбосховище, треба було, щоб повинні бути умови для того, щоб головне здоров'я, головне безпека, ну і таке інше. Тому ми таких умов поки що не маємо, але плануємо.
А, ну, я думаю, що всі плани збудуться, і хочу подякувати вам, що ви, що ви сьогодні завітали до нашої студії, Алім Миколайович. І, звичайно, я бажаю сталості команди, так, і, звичайно, нових результатів. І а, я думаю, що вже скоро ми будемо спостерігати за волейбольною командою Кривбас уже в Суперлізі, я так розумію.
Ну, до, до цього ще далеко, а ми будемо намагатися.
Ну, так, і ми цього бажаємо.
Ми будемо намагатися, да, ми навчально-тренувальний процес ми не зупиняємо. Ми тренуємось, готуємось. І я думаю, що в подальшому вдало будемо виступати на аренах нашої України, як вища ліга, як волейбольний клуб жіночий мається на увазі Кривбас. У нас же ще чоловічий є Кривбас. Тому я думаю, що все буде гаразд і ми досягнемо тих вершин, до яких ми намагаємося досягнути.
А, чудово, я вам ще раз дякую і бажаю, щоб так і відбулося.
Дякую вам.
А вам нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і сьогодні ми говорили про жіночу волейбольну команду В К «Кривбас» Криворізького державного педагогічного університету. І в гостях у нас був Алім Батюк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.